Обласний турнір на призи дворазового олімпійського чемпіона Леоніда Жаботинського традиційно збирає любителів важкої атлетики. Цього року змагання ювілейні – 20-ті. За словами організаторів, кількість учасників більше, ніж минулого року. В перший день проведення турніру запорізький спортсмен Іван Кириченко встановив новий рекорд України серед юніорів.
Для детей это колоссальный опыт, для тренеров колоссальный опыт. Почему? Потому что они на этих соревнованиях познают своих новых молодых учеников. То есть они учатся на этих соревнованиях находить общий язык в соревновательной деятельности.
Змагалися на турнірі і дівчата. Запоріжанка Анна Панова стала абсолютною чемпіонкою турніру серед дівчат по міжнародній системі Сінклера. Із рук сина Леоніда Жаботинського Руслана дівчина разом зі своїми тренерами отримала нагороду та грошову премію. Приїхати на турнір легенда важкої атлетики особисто не зміг. Вперше в історії проведення змагань разом із переможцями нагороджували і їхніх наставників. Дівчина виступає у ваговій категорії до 69 кілограмів серед спортсменів 1998 року народження. Для перемоги Анна інтенсивно тренувалася майже 3 місяці. Спортсменка лише нещодавно залікувала серйозну травму, через яку не виступала цілий рік.
Сложного, в принципе, ничего, все как обычно, как в тренировочном процессе, просто есть такие сложные ситуации, как травмы, и страх был, что травма вернется снова.
Окрім місцевих спортсменів, на турнір приїхали важкоатлети з Дніпропетровської області. Також беруть участь у змаганнях зовсім юні спортсмени.
Прежде всего на этих соревнованиях дети у нас повышают свой разряд. То есть для малышей это следующая очередная ступень их развития именно в спорте. Да? Что касается взрослых, да, это отбор идет на чемпионат Украины среди юниоров.
Фестиваль важкої атлетики тривав 3 дні. На переможців чекає етап підготовки до чемпіонату України. Готуватися до нього сумлінно буде і Анна. Оксана Якименко, Олег Мовчанюк, TV5.